Вітаю, друзі! Придбали подрібнювач гілок шнековий. В принципі, можна і без нього обійтися, але у нас на даний апарат є певні плани. Зараз будемо пробувати його запускати. Ось гіляки. І будемо пробувати робити з неї з даних гілок мульчу. І пробуємо будемо мульчувати лохину. В принципі, попробували такий апарат. Чому хочемо попробувати мульчувати лохину? Тому що тирса е, необхідно щороку підсипати, мульча буде трохи грубша, можливо, буде довше перегнивати, довше буде тримати вологу. Коротше, підшпилили апарат, зараз заводимо і будемо його тестувати. Дивіться, получилася у нас мульча, досить така товста. Звичайно, ми від тирси відмовлятися не будемо, будемо лохину підсипля-, під, підсипляти також тирсою, але е, по мірі можливості, якщо буде ось така щепа, будемо підсипати і тоді будемо спостерігати, як він буде відбуватися, чи буде краще під даною мульчою, чи не буде краще. В принципі, досить груба. Ще такий варіант попробуємо підсипати ведмежий фундук. Фундук прищеплений на медвежому горісі і звичайний фундук. Найближчим часом ще такої мульчі наробимо і попідсипаємо. В майбутньому подивимося, як він буде працювати. Е, тирсою, звичайно, краще, тому що вона дрібніша, скоріше перегниває, але мінус те, що необхідно щороку практично підсипати. Ось дивіться, минулого року практично був шар десять сантиметрів, залишилося якихось два-три сантиметри вже коренева система. Будемо пробувати і такий варіант, і такий. Хто з таким варіантом пробував мульчувати, дайте знати, буде цікаво почитати, чи ми на правильному шляху, чи ні. Ось так, друзі, дякую всім за увагу, пишіть коментарі, діліться своїми думками, до зустрічі.